Далі хочу прокоментувати дуже крутий лот на Віоліті, який зараз можна купити. Це Ауреус Константина Великого. Де він його взяв, я не знаю, тому що я був в Італії, його тільки було щось кілька монет, я бачив в музеях. Так як він в більшості робив все соліди, так як Рим не мав, коротше, в той час е, золота багато, і він хотів чим менше і чим дрібніше, багато більше робив срібла. Доволі цікавий лот. На даний момент він коштує сто сорок тисяч, поки що ще лишився день, два дні. Ну, його лот мав би коштувати в такому стані в районі мільйона гривень, як мінімум. Так як це дуже-дуже рідкісна римська монета, якщо це римська. Хоча по вигляді вона виглядає оригінал, але по вазі трошки не дотягує. Так що я не знаю, якщо когось цікавить, хто має баблішко і хоче інвестувати, то це дуже крута інвестиція, насправді дуже крута інвестиція, бо то, що це дуже крутий лот. Ну тільки чи це точно не копія, не годен сказати.